Персефону знають як богиню весни, але це лише половина правди. У міфах її називають викраденою, ніби вона була лише жертвою, дівчиною, яку силоміць забрали в темряву. Та є одна деталь, про яку майже не говорять. Коли Персефона опинилася в підземному світі, вона не благала про втечу, вона слухала, дивилася і зрозуміла: це не місце хаосу, це місце порядку після життя. Підземний світ не карав, він завершував. І саме там Персефона перестала бути донькою, вона стала царицею. Не дружиною Аїда, не полонянкою, а співправителькою. Коли настав час повертатися, вона вже знала правило. Той, хто з'їв зерно підземного світу, ніколи не належить лише світлу. Вона могла піти назавжди, але не пішла. Персефона поділила рік навпіл: половину для життя, половину для смерті. Не тому, що її змусили, а тому, що вона обрала бути між. Персефона не богиня весни, вона богиня переходу. І, можливо, найстрашніше в цій історії не викрадення, а те, що вона залишилась добровільно.